2023 року лікарняні працівникам буде виплачувати Пенсійний фонд України. Якщо раніше рішення про оплату листків непрацездатності ухвалювала комісія соцстрахування на підприємстві, то з 1 січня соціальну виплату буде затверджувати особисто роботодавець або уповноважені ним особи. Термін на це – 10 днів. Яка загалом ситуація з виплатами соціальної допомоги, зокрема оплатою лікарняних, коштів при народженні дитини, субсидій для оплати житлово-комунальних послуг? Про це ми поговоримо просто зараз з міністром соціальної політики України Оксаною Жолнович. Вона вже на прямому зв'язку з нашою студією. Пані Оксана, вітаємо.
Вітаю.
З 1 січня функції ліквідованого урядом фонду соціального страхування остаточно вже перейшли до Пенсійного фонду. Це означає, що оплата лікарняних, виплата допомоги у зв'язку з нещасними випадками на виробництві, деякі інші виплати тепер будуть здійснюватися саме Пенсійним фондом України. Чи все для цього вже готово? Чи не буде якихось труднощів?
Ні, труднощів, я впевнена, не буде. Ми дуже активно готувалися до цього впродовж і листопада та грудня. Було більше десятка різного роду постанов Кабінету міністрів ухвалено, щоб підійти до нарахування, забезпечити на підзаконному рівні передачу всіх функцій, сформувати відповідний підрозділ в пенсійному фонді. Ми навіть в рамках цієї підготовки додатково передали, знайшли резерви, передали Фонду соціального страхування більше 3 мільярдів гривень, щоб погасити борги, що були накопичені фондом по лікарняних. І ми сподіваємося, що все буде добре. Я знаю, за повідомленням голови пенсійного фонду, сьогодні вже перші лікарняні були оплачені в новому форматі, в новому режимі вони відтестовані. В принципі, жодних проблем немає. Також готуються відомості для того, щоб нарахувати щомісячні відшкодування тим людям, що постраждали на виробництві внаслідок нещасного випадку. І ми теж сподіваємося, що все пройде гладко і не буде жодних питань і проблем.
Пані Оксана, а тоді хочу уточнити, тобто ось цих великих боргів, які накопичилися у фонду соцстрахування перед тим, як він перестав функціонувати, більше цих боргів вже немає? Це питання закрито?
Я думаю, що фонд мав їх закрити. Фонд – самоврядна організація, відповідно, ми не мали можливості зробити там аудит. Зараз тільки сьогодні зареєстровані ліквідаційні комісії, як в центральному фонді, в центральному апараті, так і у всіх відділеннях. І, очевидно, вже ліквідаційні комісії почнуть робити аудит, дивитися, що є по балансах, перевіряти надходження і чи є там боргові зобов'язання, але було виділено достатню суму коштів на кінець року для того, щоб всі зобов'язання по лікарняних були закриті. І навіть в разі, якщо вони всі не закриті, то, звісно, пенсійний фонд оперативно ці заборгованості погасить в рамках січня.
Пані Оксано, окрім лікарняних, допомоги після нещасних випадків, виплат при пологах, Пенсійний фонд України цьогоріч займається також і нарахуванням та виплатою житлово-комунальних субсидій. З чим пов'язане таке розширення функцій і чи готові фахівці фонду вчасно опрацьовувати таку кількість завдань паралельно з профільною роботою, нарахуванням пенсій?
Ми побачили, що децентралізація виплатної функції, власне, нарахування, знаєте, такої соціальної бухгалтерії, вона є ускладненою, і якщо це багато різних структур, зокрема управління соцзахисту, фонд соціального страхування, і є розрізнені цифрові інструменти, то обмін даними є ускладненим, довготривалим, рух коштів між регіонами також забирає певну кількість часу, і люди тільки програють від того, бо не мають можливості екстериторіально, незалежно від того, куди б вони звернулися, отримувати необхідні виплати. Разом з тим, пенсійний фонд є достатньо цифровізованою установою, однією з найбільших в нашій соціальній структурі, і вони вже дуже багато автоматизували процесів, які були пов'язані із пенсійними нарахуваннями. Відповідно, певний ресурс виділився для того, щоб зробити їх таким центральним виплатним агентством з усіх соціальних виплат. Воно вже лягає по усталеному алгоритму, програма відпрацьована, вона добре сформована, і немає сенсу задвоювати її чи робити якісь нові програми для того, щоб робити типову одинакову функцію.
Зрозуміло. Ну і тоді питання вже щодо, власне, самих пенсій. А чи є вже якісь розрахунки, на який відсоток мають зрости виплати українським пенсіонерам після традиційної березневої індексації? І чи встигне здійснити перерахунки пенсійний фонд, враховуючи додаткове навантаження з адмініструванням тих же лікарняних і комунальних субсидій?
Ну, адміністрування лікарняних та субсидій – це абсолютно іншими підрозділами структурними, і тому воно ніяк не вплине на адміністрування відповідно пенсій. Це різні структурні підрозділи, різні люди, тільки оптимізовано цифрові процеси. Що стосується самих сум індексації, то звітність ще за останній місяць тільки опрацьовуватиметься в січні місяці. Відповідно, вже тоді буде розраховуватися рівень інфляції, і ми десь ближче лютого будемо розуміти, на який відсоток інфляції будемо індексувати пенсії в березні. Але я впевнена, що ми ресурс під це знайдемо і все буде гаразд, пенсії будуть проіндексовані.
Дякую, пані Оксано, що знайшли час поспілкуватись з нами сьогодні. На прямому зв'язку була міністр соціальної політики України Оксана Жолнович.